Дуже багато музики. <laughs> Зараз ви не чуєте, але в мене постійно звучить музика. Коли я десь іду, то мій погляд завжди шукає щось красиве. Якусь травинку, якусь листинку, якусь квіточку, пелюсточку, яка там впала. Хто знає мене, для мене квіти – це є моє життя. Ну, квіти живі, ось бачите, вони красиві, живі, але вони недовговічні. На жаль, вони зів'януть. А якщо вкарбувати їх в смолу, то це вже буде виріб, який буде з тобою все життя. Найцікавіше – це збирати гербарії. <laughs> Це ходити, шукати, їздити, постійно бути з блокнотиком чи з книжечкою. Я навіть іноді, колись в мене не було <laughs> нічого, я навіть в паспорт вклала <laughs> листочки. От, і дуже символічно, і в посвідчення УБД. Як в суху землю заливається вода і дає нове якесь життя, новий плід, так і я себе порівнюю з цією сухою землею, яка потребує рослин, енергії, ресурсів, краси, гармонії, натхнення. Дякую МОМЗ за надану можливість навчання і Центру зайнятості вільних людей за те, що вони змогли все це організувати і надати нам таку прекрасну можливість навчання і реалізації себе як ветерана, який повернувся і який має монтуватися в цей шалено непростий соціум сьогодні, для того, щоб не відчувати себе зайвим, для того, щоб відчувати себе потрібним, корисним для себе в першу чергу і для життя. Коли була можливість обрати курси, все-таки обрала фотошколу, для того, щоб підкріпити свої аматорські здібності, свої аматорські можливості вже більш такими серйозними знаннями, технічними там. Принаймні я бачу, що мої фотографії тепер набагато відрізняються по якості, по рівню, ніж до того. Настане час, і я повернусь. І, викинувши камуфляжне ганчір'я та надягнувши садові рукавички, прийду до тебе. Стану навколішки і скажу своє щире пробач. І виросте оновлена троянда, і пеньки зламаних дерев проростуть бадьоро і натхненно. І ти навчиш мене знову любити це життя. Життя затятого та схибленого садівника, садолюба і садомрія. Це буде, обіцяю, я повернуся. Ти тільки дочекайся мене, мій саде. Я перепрошую.